Усім привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про користувальницький досвід на Injective. Отож, у світі технологій блокчейн, що стрімко розвиваються, користувальницький досвід став вирішальним фактором успіху. Хоча перевага децентралізованих технологій очевидна, проблема полягає в тому, щоб реалізувати ці переваги за допомогою інтуїтивно зрозумілого, ефективного і безперешкодного користувальницького досвіду. У цій, цьому відео досліджується, як Injective blockchain, Layer один блокчейн першого рівня формує безпроблемну подорож у світі веб три для своїх користувачів. По-перше, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс Injective значно покращує користувальницький досвід. Як протокол, створений з чітким фокусом на фінанси, він забезпечує спрощений і зручний інтерфейс, який сподобається як досвідченим користувачам, так і новачкам. Платформа розроблена таким чином, щоб забезпечити чіткий, організований безпечний користувальницький інтерфейс, який спрощує навігацію по різноманітному набору децентралізованих додатків. Однією з важливих проблем, є якою стикаються користувачі в криптовалютному світі, є час очікування підтвердження транзакції. У Injective він займає нуль кома дев'ять секунд, тобто менше однієї секунди, і цей показник перевищує дев'яносто вісім відсотків усіх блокчейнів, які є на даний момент. Тобто це просто ідеальний показник, який буде покращуватися з часом. Ото що вона нам дає? Ця проблема затримки часто впливає на загальний користувальницький досвід, особливо в операціях, чутливих до часу, таких як торгівля. Однак Injective вирішує цю проблему, використовуючи механізм консенсусу Tendermint B F T. Він дозволяє миттєво завершити транзакцію, що означає, що користувачам не потрібно чекати численних підтверджень, щоб переконатися в успішному виконанні транзакції. Ця функція є величезним стрибком вперед з точки зору користувальницького досвіду, оскільки вона забезпечує таку необхідну швидкість і ефективність процесу. Крім того, зобов'язання Injective підтримувати відкриту та інтероперабельну платформу смарт-контрактів значно покращує користувальницький досвід. Це означає, що користувачі можуть взаємодіяти безперешкодно з різними блокчейн-мережами, зокрема екосистемою Injective. Можете побачити всі додатки в офіційному сайті, бачити, які є блокчейни, обмінники і так далі. Можете з всім цим ознайомитися на сайті. Можливість здійснювати швидкі міжмережеві транзакції через найбільші мережі першого рівня Ethereum і Cosmos Hub без необхідності посередниках або централізованих біржах є свідченням орієнтованого на користувача підходу Injective. Одним з унікальних аспектів користувальницького досвіду Injective є розширення можливостей, які він надає своїм користувачам. Безпрецедентна можливість доступу до широкого спектру децентралізованих фінансових ринків, продуктів, послуг та інструментів. Усуваючи обмеження і надаючи необмежений доступ до децентралізованих фінансів, Injective дає людям можливість більш ефективно розподіляти капітал. Крім торгівлі, Injective також надає користувачам можливість брати активну участь в управлінні протоколом.
Е, Нативний токен I N J не тільки полегшує транзакції в екосистемі, а й е, дозволяє власникам брати участь у процесі прийняття рішень, тобто DAO, та е, покращує загальний досвід, е, сприяє формуванню почуття спільноти серед користувачів. І що ми можемо сказати про безпеку взагалі Injective? Це останній четвертий пункт. Це безпека є важливим аспектом користувальницького досвіду. Injective забезпечує безпечне середовище для своїх користувачів. Використовуючи децентралізовану книгу замовлень і передові криптографічні докази, Injective зменшує загальні проблеми безпеки і надає користувачам безпечну платформу для здійснення своїх транзакцій. Користувачі можуть торгувати і взаємодіяти з упевненістю, що їхні активи і дані знаходяться в безпеці. Отже, Injective – це не просто протокол блокчейну, це е, цілий блокчейн, це екосистема, що розвивається, робить сильний акцент на користувальницькому досвіді. Вона органічно поєднує в собі потужність децентралізованих фінансів з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, високою швидкістю транзакцій, захоплюючи подорожі користувача. Injective продовжує впроваджувати інновації та вдосконалювати свою пропозицію, щоб забезпечити ще більш безпроблемну подорож до веб три додатків для своїх користувачів.